Небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим, і не веди нас у спокусу, але вибав нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитв наших не презри у скорбі, но от бід збавляй нас, єдино чисте і благословенне. Святая Богородице, спаси нас, Святая Богородице, спаси нас, Святая Богородице. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! День Конституції ми вам вручаємо таку матінку Божу, що під покров брала, і Зарунецьку матінку Божу.
Героям слава!
І цілую, обнімаю вашу родину на славу Богу і Україні.
Дякую.
Ну і зараз і вас поцілую при нагоді.
Дякую, дякую.
Галенко, щоб все було гаразд у вас і нас.
Дякую, дякую.
Тих синів, козаків також.
Хай сідайте.
Я прошу.
Хтось побіг туди. Був усатий.
Петро Чомко.
Петро, Петро. Пішов туди, аби це, аби не послати.
Так, файний хлопець. Він там, бідний, мотався, думав десь дістати на боці, але не виходило.
Та жінка. Та жіночка то я би вам дала, це, але нема.
Каже, хлопці, йой, я не знаю.
Грішів не мала.
Та й дав нам дві фанти на дорогу.
Так, тепер треба.
А ну, Володя, йди сюди. Чи може на березі залиємо?
Так, соловейчик, на. Аби вам солодко плилось. Але дивись, щоб ви ділили, все, все нормально було. Регулярно. Хлопцям давали. Там яєчки обережно.
Зараз, зараз, знаєте що? То бака треба налити. Ага, але ви не масло не лишилося.
Шлангу маєте, так?
Я хочу вам десь вас з бака.
Та зараз ми перше то його залиємо це, а потім
Ага, добре.
Соловейчик.
там можна.
Там немає?
І шланг.
Чи ні?
Як вас?
Та ні, ми би хотіли, щоб...
Як твоє ліжко?
Ні, я не якраз від ті дворі
Тоненький.
Сховали, не спали?
рам.
А він такий тонесенький. Так, але піде скоро.
Нічого, піде.
Так.
Ага, дайте мені один той спальник. Е, що золотий.
Що є?
Так, той, що золотий спав.
Я би за дьявол спав.
А твоє...
Так, яйці забрали, хлопці? Так,
Так. Во урочистий момент. Ми з хлопцем вже от.
Доброго ранку. О-о, правильно.
Ви не скажете.
Мене не забудьте. А як же?
Так, друже Володимире, друже Іване, це вам Дністер назвів. Ну, зайде, зайде. Да-да-да, бери.
Так. Добре.
О. Ранку.
Ви загородили, давайте якусь так, аби його зняти теж.
Прошу, крупним планом для історії України.
Для пам'яті.
Володимир, як прізвище Володимир?
Так.
Петрович. Файно, добре. Молодці. Заведемо. І Україну небо забере. Хотині маяк виставляє. Прапор з правого боку попереду, побачите. Слава! Слава Україні! Тримайтеся героями!
Щасливо! Бог з вами! Там паромник.
Святого храму всього, всіх тих, хто тут молиться, парафіян, святого храму всього, всіх вас та всіх християн, нехай поміне Господь Бог в царстві своєму завжди, нині повсякчас на віки віки.
Амінь. Що від царя всі ми прийняли, що його славі невидимость супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Славні молитву нашу, Господи,
Господи, помилуй.
за предложені пісні дари Господу помолись.
Господи, помилуй.
За святий храм, святий з вірою, побожністю і страхом.
Саваоф, повне небо і земля слави Твоєї, осанна на вишних, благословен, хто йде в ім'я Господнє, осанна на вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє, осанна на вишніх. Амінь.
Пийте з неї всі цей кров мою нового завіту, що за вас і за многих проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Твоє від Твоїх тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Боже наш.
Причастя святих Твоїх тайн, Господи, <clears throat> но на ісцілення душі і тіла. Боже, милостивий, будь до мене грішного. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я. Господи, прости мене. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Чесного тіла
Тіло Христове приєміть, джерело безсмертного Споже
крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, припадеться рабу Твоєму Івану. На відпочинок життя Його вічне, чесне тіло і крові Господа Бога і Спаса нашого, рабу Твоєму Олегу, на відпочинок життя Його вічне, чесне тіло і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, рабу Твоєму Петру на відпочинок життя Його вічне, чесне тіло і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, припадеться рабу Твоєму імені на життя Його вічне, чесне тіло і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, припадеться рабу Твоєму по імені Тарасу, на відпочинок життя Його вічне.
вік. Алілуя, алілуя, алілуя.
Ото діткнулось уст Твоїх, відніме беззаконня Твої, гріхи Твої очисти. Спаси, Боже, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Ми виділи світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Благословений Бог нас завжди, нині і повсякчас на віки віки.
Амінь. Нехай сповняться уста наші, хвалення Твоє, Господи, щоб ми співали славу Твоєю, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворящих та.
І святині наші, і ви бачите підходите.
Вибачте.
Прошу, підходьте.
Ідіть, будь ласка, або станьте за чимось. Або станьте.
Давай я сфотографую, йди.
Це правда, бо то, що тут написано, то не може бути правда. Значить, перед повішенням дали людину одного з найкращих керівників світу. Так. Каже, що колись так було Леніну всюди кожен яр, всюди, але, чесно кажучи, Шевченко це є та людина, так, це другий Ленін він для нас просто люди. Друже Віктор, я перепрошую, а на Хотин куди дорога? Так, так.
Хоча відстань до його селища не така вже й велика, чекати на міжміський доводиться години дві. Нарешті
Так, стали на коліно одно. Так, туди, вверх. Все, є. Все, стали на коліно.
Приспів до першого, до другого, до третього. Давай.
Чи ти був на Голгофі, чи бачив ти десь?
Дайте подивлюсь.
Хлопці, беріть прапори, йдемо трохи до води.
День Конституції, День Конституції України, похід Дністер дев'яносто сім прибув у Хмельницьку область на славне Поділля. І на межі річок Збруч, Дністер ми маємо в'їхати на Буковину. Я прошу друга Буха, полковника, нашого провідника, тут на виїзді з Тернопілля поділитися своїми враженнями за наш похід. Будь ласка.
Що ж, місце справді значне. Зараз Збруч тут піднятий, тому що знизу підпирає водосховище. От, гарно виглядає. І взагалі все гарно виглядає, бо то наша Україна. Справді, маємо там на тім боці кінчається Тернопілля, і не тільки Тернопілля, а там кінчається Галичина. Тут починається вже Східна Україна. Але дасть Бог, ми все менше і менше про це будемо згадувати, тому що Україна одна. Колись тут були і доти, і були загорожі, і колючий дріт, і вояки стояли, цього вже нема. Ще трошки, і ми вже будемо говорити, що Галичина кінчається на Київщині, а Київщина кінчається вже аж там на Закарпатті. Але якщо будемо казати історія історією, все-таки та сторона Буковина, теж ще трошки буде Хотин, а там ми виїхали з Мельниці-Подільської, а зовсім близько Кам'янець-Подільськ, цих три найкращих наших містечка в цьому районі. Це і є, будемо казати, якась злука. Ще одна злука України, А ця злука нам дуже потрібна зараз. Злука, єдність. І ще, бачите, ото діти. Це діти зі шкіл Тернополя, Франківська. І ці діти пройшли такий довгий шлях, і вони ще веселі, цікаві. І що саме головне, я думаю, що зараз на Україні ніхто ще не пройшов таким походом, щоб діти організовано е, своїми виховниками, вчителями подолали такий складний маршрут. Ми, так, спільно.
Спільно.
І ми надіємося, що все-таки Дністер е, підніметься до рівня Дніпра. Ми будемо знати, що не тільки Дніпро е, є в нас, а є Дністер, і що всі згадають, що Дністер витікає із центру Європи, і що Дністер вартий стати великою дорогою відродження, відновлення, оздоровлення духовного і фізичного наших дітей. Ми тільки надіємося, що нарешті держава зрозуміє, що цей лозунг «Діти державі, держава дітям» повинен бути такий е, взаємний, а не такий, що ми, як ми зараз, повністю на своїй ініціативі. Дай Боже, щоб це було, щоб в цей день першої річниці ми включились в ту роботу, щоб та наша Конституція запрацювала. Бо вона поки що тільки є, будемо сказати, декларацією. декларацією. Ось приклад той діти. Діти вартують багато чого, а вони поки що не відчувають, що держава про них піклується. Отже, діти хай борються за свої права, а ми їм поможемо.
Так. І за наше, за наше святе Поділля, за єдину Україну. Слава Україні! Поїхали, дністряни, далі. Богом!
Сходіть!
Героям мертвим, живим і ненародженим!
Так, тільки туди я знімаю. Так, ще раз увага. Ви теж можете стати так трохи на, на фоні. Так, увага!
Ні-ні-ні.
Увага, знімаю.
Ну що, видно, дивіться, всі того.
Так. Так.
Ну, давай я.
А що ти думав?
Прапори всі на вихід.
Автобус буде їхати, так. Так. Він зараз нас зніме, як ми заходимо. В небесах. Нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство.
Нехай буде
Не близько не знімайте.